Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий огляд з підсумку своїх жнив. Оскільки вже озиму пшеницю і ярий ячмінь ми зібрали, і зробимо висновок. Пшениці в мене було 8,6 гектара, я зібрав 40 тонн пшениці. Це виходить по кругу в мене. Десь було більше, десь менше. По кругу в мене вийшло 4 тони 65. Результатом, щоб сказати, не дуже задоволений. Но нема чого гнівити Бога, дякуючи і тому, досить нормально. Ячмень у мене було 2,5 гектара, зібрав 22 тони, то виходить 8,8 тони. Ячменем задоволений, дуже задоволений. Ячмінь показав себе дуже і дуже гарно. Це ярий ячмінь, зараз я вам покажу його. Він дуже гарний. Дав 8,8 тона. І тепер ще покажу, що в мене в цьому складському приміщенні. Я робив вже зйомку тут. Отак, завезли невелику кількість ячменю. Це у нас ячмінь, пшенички. Отака пшеничка в мене. Ця пшеничка ще того року збору, свіжої ще не завозив, оскільки у нас є великий ангар і все у нас в тому ангарі. А сюди я завіз, оскільки думаю пробувати відгодівлю поросят, і на перший час завіз собі невелику кількість. Це у нас кукуруза сухенька теж, тогорішня, теж гарна кукурудзка, чистенька, сухенька. Ось, ще покажу соняшникова макуха, теж вже було в мене, як я її міняв на кукурудзу. Ось, і соєва макуха. Теж гарної якості, свіженька, мілка, досить гарна. Ось так я заповнив свій склад. Місця ще є багато. Можна ще досить багато чого завозити. Ну, оскільки мені на початок, я думаю, досить і цього.
Ось такі результати в мене жнив. Щоб сказати, по пшениці чуть-чуть не то. Ну, всьому, дякуючи Богу, ми зібрали і дякуємо і тому. Дякую за перегляди, дякую людям, які підписуються на мій канал, ставлять лайки, пишуть коментарі. Я дуже вдячний. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в себе. Всім гарних жнив, врожаїв. Все буде добре.